А ми вже пишемося? Привіт усім притомним і навіть тим, хто знепритомнів від спеки. Сьогодні поговоримо про ватний фітнес, про пуделя, який став яблуком розбрату, про те, коли евакуація перетворюється на втечу, про родимки як фактор непридатності до військової служби і черговий зашквар Колі Мітболу Тищенка. Поїхали! Без махання руками. Один з фітнес-тренерів Одеси вірить у те, що ненормативна лексика спалює калорії. Співробітників ТЦК, до речі, ветеранів російсько-української війни, він не лише обматюкав, але й побажав смерті усім військовим, які воюють на фронті.
Може, його в'їбати, а?
Через деякий час в мережі можна було спостерігати фото цього ж чоловіка з закривавленим обличчям. Кажуть, він часто пропускав день ніг і просто не встояв, вдарившись мармизою.
Він, певно, сам напоровся, так? Синька страшна річ.
Невдовзі його посадили у автівку та відправили до ТЦК.
От гади. Взули.
Направду маю сказати, що цей чолов'яга в чудовій фізичній формі. І це його власне рішення обміняти її на форму військову.
Він пройшов вдало військово-лікарську комісію, отримав повістку та відправився в 154-ту бригаду Збройних сил України, звідки були саме ось ці військові, яких він ображав. Але там щось пішло не так, його вирішили направити до 3-ї окремої штурмової бригади, де, я як розумію, хлопці пообіцяли з ним провести роботу.
А ще цей фітнес-тренер зробив нам усім велику послугу. Він довів, що ми можемо качати прес, качати музику з піратських трекерів і навіть качати нафту. Але не варто качати права, коли з вами чемно розмовляють люди з бойовим досвідом, які зобов'язані перевірити ваші документи. Ми залишаємося в Одесі, але вже з фітнес-залу перенесемося до ветеринарної клініки. Один з відвідувачів привів на огляд свого домашнього улюбленця. Лікар-ветеринар попросив його поставити собаку марки «Пудель» таким чином, щоб йому було видно. Клієнт обурився, а коли ветеринар, який виявився ветераном з інвалідністю, продемонстрував йому свої протези, господар бідолашного песика послав зоолікаря за російським кораблем.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Пошел нахуй.
Ах ти сука!
Судячи з відео, на той момент в кабінеті перебувала мінімум одна сука. Але вона доволі швидко вибачилася.
Та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Мені дуже прикро, що так сталося, але я реально говорю зараз, не на камеру.
І це дійсно заслуговує на повагу. Визнання своїх помилок – це ознака сили. Але декому потрібно засвоїти просту істину. Архітектори ховають помилки під плющем, кухарі під майонезом, а лікарі під білим простирадлом. От я не розумію, чому вони всі кажуть «іди нахуй, оце російське». Бодай би їм тя мати була радше на кропиву висяла, ніж мала м тя нещастя породити. Во, отак от тра. А ви чули історію про родичів чиновників, які на початку широкомасштабного вторгнення, евакуйовуючи дітей з сиріт, нелегально виїхали за кордон, щоб уникнути мобілізації?
Прекрасний план, неперевершений і надійний, як швейцарський годинник.
Серед супроводжуючих осіб під час евакуації в офіційних наказах були люди, які не мають стосунку до цієї сфери, і лише за день до цього стали працівниками столичної служби у справах дітей та сім'ї і Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва. Цього року представники українського омбудсмана навідалися до табору в Німеччині, де перебувають евакуйовані діти, проте їх туди не допустили. Це сталося тому, що на території не було супровідників з України, а діти перебували виключно під опікою німецької сторони. Виявилося, що кожен із чоловіків-супровідників звільнився з посади після того, як опинився за межами України та більше не повертався на батьківщину.
Ми гівнюки, чи не так? Чувак, без базару, хто-небудь вбийте нас.
Але ж хіба можна засуджувати людей, якими керує страх? Інша справа, якби їм одразу запропонували якусь гарну посаду в армії. Ну, хоча б якусь посадку.
Тобі хочеться зробити щось корисне? Ні. Мені це знайомо.
А от комусь тікати і не потрібно. Колишнього рівнянина Віталія Шабуніна ДБР підозрює в ухиленні від мобілізації та підробці документів НАЗК.
У цьому реченні стільки фу.
Виявилося, що у громадського активіста і голови правління ГО «Центр протидії корупції», який числиться військовим медиком, є законні підстави для демобілізації, якими він не користується. Ще у 9 класі військкомат видав йому довідку про непридатність до військової служби за станом здоров'я, а саме через родимки на тілі.
Что может значить родинка на левой ноге? Это означает, что на левой ноге родинка есть.
Не розумію, чого причепилися до чоловіка. Адже родимки – це доволі серйозна проблема. Можливо, навіть серйозніша, аніж мішки під очима, карієс чи опущення лівої сідниці.
Why? Так. Ну, це невелика проблема.
І наостанок про всеукраїнського чудотворця Ніколая Тіщенка. Після нашумілого побиття ветерана війни зі скандально відомим нардепом знову сталася халепа. Виявилось, що Тищенко понад рік кошмарив лісгоспи від імені неіснуючої тимчасової слідчої комісії Верховної Ради.
Сер, мені здається, ви сп'яніли від влади?
Звісно, сп'янів.
У травні 23-го року справжня слідча комісія «Нацресурс» припинила своє існування, але підприємлива помічниця народного обранця Евеліна Андрієвська створила одноіменну громадську організацію.
Вона б тобі дала за шоколадну плитку.
Так, це та сама Андрієвська, яка одночасно перебуває у базі «Миротворець» за заперечення російської агресії і спроби легалізації окупації Криму.
Пристрелити, пристрелити, пристрелити.
Та має подяку від Головного управління розвідки України. Виготовивши спеціальну уніформу для своєї ТСК, подібну до тієї, що носять силовики, Ніколай Тіщенко продовжував боротися з незаконною вирубкою лісів. Здавалося б, богоугодна справа від благодушного добродійника. А ні, усі взялися кричати, коли пан Тищенко понесе покарання. Як то кажуть мудрі люди, караван гавкає, а собака йде. Як на мене, то карати потрібно косметолога Тищенка.
У того хлопця геть дах зірвало.
Хоча в наші часи усе нове – це добре наколоте ботоксом старе.
Ну слушай, блядь, привет нахуй, слушай.
Українці, ви продовжуєте бути неймовірними. Охматдит буде відбудовано, а КЦП ПДР покарано. Головне, сприймайте деяких людей як прогноз погоди. Слухайте, але не вірте. Довіряйте ЗСУ, кохайтеся, радіючи відключенням світла, і штрикайте ляльку вуду Путіна. Разом ми можемо все. І ми вже на півдорозі.